Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, друзі, уже в повітрі так легенько попахує осінню, і ми продовжуємо робити заготовки на зиму. Ми вклали у вирощування овочів немало сил, енергії, вирощували їх з лютого місяця, так що пора їм уже їх відправляти у баночки. В цьому році я не буду завантажувати свою морозильну камеру. Нехай подихає легше наша енергетика. Так що все буде у нас у банках. Ну, може, не все по максимуму, але так стараємося. І сьогодні на черзі у мене перці. Я сьогодні буду з ними займатися вдома. У мене трошки щось почала капризувати духовка на дачі, так що я це зроблю вдома. Перці в мене не маленькі, трошки вони завеликі для цього рецепта, але уже як є, з'їмо. З великого малий зробити можна. Я їх помила, трошки обсушила рушничком паперовим і зараз буду обмащувати олією і складати на пергамент на деко. Духовка в мене вже нагрілася, так що я швиденько зараз сьогодні я застосовую такий експрес-метод.
Ось така вийшла в мене одна загрузка. Я відправляю її в духовку. Духовка у мене нагрілася до 200 градусів. Ну, я скажу, скільки воно буде пектися. Буду пекти до готовності. Я це буду робити для того, щоб не смажити. Можна обсмажувати на олії, але це мені не подобається. Дуже багато диму і бризгів. Так що в духовці це виходить добре, швидко. Я спечу і скажу, скільки в мене це зайняло часу. Хоча в кожного своя духовка і все залежить від напруги в мережі. Так, поки перці печуться, я можу собі і відпочити. І так, друзі, пройшло у мене вже 30 хвилин. Я, може, трошки піймала гаву, але перці крупні, я спробувала, вони вже готові. Зараз я їх буду вже витягувати. У духовку відправила друге деко, а ці перекладаю акуратно за плодоніжки у кастрюлю. Плодоніжки я не видаляю і так буду складати у баночку. І потім буду так викладати на тарілку. Так, я відправила їх у кастрюлю. Сік зливаю теж у кастрюлю і накриваю щільно кришкою. Нехай так постоять хвилин 20, поки в нас інша партія не спечеться, а ті потім спробую почистити. І так, друзі, поки в мене друга партія відпарюється перцю, цей вже хорошо остиг, я його спробую почистити. Чиститься він дуже хорошо. Можна закладати в баночки із шкіркою, але взимку, коли спішиш, то вже не хочеться гратися. Раз уже почали, так ми і доведемо його до краю.
Можна забрати плодоніжку, можна забрати зерна, але, ви знаєте, оце насіннячко дає дуже гарний такий присмак. І закладаю в банки. Це у мене перець каптур. В цьому році він трошки завеликий. Для такого рецепту бажано перці трошечки поменше. Можна в банку ставити чосник, перець, горошок. Але я цього не роблю, тому що ми взимку їмо з такою дуже смачною засмажкою. Смажимо цибулю, моркву, додаємо томат, сметанку, чесничок. Так що ми його ароматизовувати у банках не будемо. Так, я буду зараз обчищати перець. Він обчищається легенько. І покажу, що буду робити далі. Технічний збій. Щось у мене вимкнулося відео і не записалося. Баночки в мене з 19 перців вийшло 2 літрових баночки. І 2 перці залишилося, я зроблю собі салат. Накладала я щільно. Уже додала я до перцю пів чайної ложечки кам'яної солі, нейодованої, і по столовій ложці, ось так, без гірки цукру. Цукор можна не додати, але я на цей раз спробую просто для стабілізації. І додаю по столовій ложці такі хороші оцту. Спеції я не додавала. Добавляють спеції, додають перець, чеснок, але я вже наголошувала, що ми їмо такий перець з засмажкою. Так, я візьму ніж. Ось так подивлюся, щоб заповнилися всі норки. І додаю соку.
Обсмажений перець виходить такий жирний, а цей хороший. Економний рецепт. Так, закриваю кришками і відправляю стерилізуватися літрові баночки хвилин 10-12. Відправила я свої перці у кастрюлю, води налила по плечики, постелила під низ таку серветочку чистеньку. І з моменту закипання води в кастрюлі буду стерилізувати 10 хвилин. Після закатаю і трошки окутаю. Ось така смакота в мене вийшла. Зараз прикрию його рушничком до повного остивання. І будемо чекати зими, смакота. Ну, а вам, друзі, дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім здоров'я, миру і до зустрічі у наступному відео. Готуємося до зими.